Друзі, всім доброго дня, на зв'язку Автопарк, і у нас нове надходження. Такий от шикарний Land Rover Defender, машинка 2021 року випуску на 3.0 дизельному двигуні. Ну, зрозуміло, що автоматичній коробці передач. Такий у нас зелений красивий колір. Авто має пробіг всього лише 9 тисяч кілометрів. Стан, в принципі, ідеальний. По задній частині маємо парктроніку, камеру заднього огляду, в принципі, все стандартно. Стоїть нова резина. По задньому ряду сидінь без єдиного нарікання. Шкіра не подерта, не протерта, ну, пробіг говорить своє. Є у нас USB-порти для задніх пасажирів. От, повністю безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Датчики мертвих зон, стоїть музика Meridian. От, пам'ять сидінь, повністю електрорегулювання сидінь, такий от монітор і красива торпеда. Дуже ефектний автомобіль, стан дуже і дуже хороший. Тому, якщо вас зацікавить даний варіант авто, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, Сумська 2А, компанія «Автопарк».